Живий манекен. Я працюю в торговому центрі, у магазині одягу. Робота звичайна, але є одне місце, яке мене завжди лякало – склад із манекенами. Ці білі пластикові фігури стояли там рядами, без очей, без емоцій. Але щоразу, коли я проходив повз, мені здавалося, що один із них рухається. Одного вечора, коли я залишився закривати магазин, я почув тихий скрип зі складу. Я зазирнув туди. Манекени стояли, як завжди. Але один тепер був ближче до дверей. Я точно пам'ятав, що залишав його в кутку. Я ступив назад, серце калатало. Світло почало мерехтіти. І тоді я побачив це. Манекен, той самий, нахилив голову. Він дивився прямо на мене. Я вибіг і більше ніколи туди не повертався. Але іноді, гуляючи торговим центром, я бачу манекен, який схожий на нього. І він стоїть трішки ближче, ніж мав би.